Ми із Тео щасливі. Це на все життя.
It's fine, it's fine, it's cool.
Все, що було до я згодна, не має значення. Все, що має знати Тео, у нього вірна та любляча дружина. Анабель, будь-хто може бути дружиною, а ти – княгиня. Я справді хочу, аби ця версія мого життя склалася.
You can say that we are nothing,
Я мушу забути про Гая.
but you know the truth.
Цього літа минуло кілька місяців відтоді, як ми з Джинні поїхали з Англії. Усе змінилося, окрім моїх почуттів.
Тео вважає це правдою. Впевнений, що я хотіла цього. Це був найсміливіший вчинок, котрий я бачила, ти врятувала сестру.
Де вона? Я заслуговую.
Ти не заслуговуєш на мою сестру.
Вона моя, я її відшукаю.
Жоден чоловік не може бути власником своєї дружини. Англійці славляться здатністю сприймати зміни.
Задовго та щасливо
Я отримала голос, і я його використаю.
варто боротись.
Я не була матір'ю, котру із себе вдавала. Я мала захищати вас, дівчата. Найголовніші люди в нашому житті – це ми одна для одної.
Я цілу вічність вважав, що мені потрібна жінка, яка не знала, ким я був. Але насправді мені потрібна жінка, яка точно знає, хто я такий. Мій світ тепер тут, але він може стати нашим світом. Роман у Тінтагелі.
Ці останні дні мене дечому навчили. Слід боротися за коханих людей. Чи не так?
Мисливиці. Новий сезон.
Педді, ти нас представиш?
I told you so.